Я сьогодні презентую українські організації, які задіяні та роблять внесок у збереження та відновлення української культурної спадщини в умовах воєнних дій. А саме, вони підтримують музейників, надаючи їм допомогу матеріальну, підтримують їх зарядними станціями, пакувальними матеріалами, виконують лазерне сканування або оцифрування музейних колекцій. Також ми розуміємо, що такі ініціативи на місцях, вони дуже важливі. Хотіла би наголосити, що Міністерство культури та інформаційної політики бачить такі організації, комунікує з ними, а також вважаємо, що вони дуже корисні та їхня робота дуже ефективна. Тому сьогодні хотіла розповісти про декількох з них. Перший слайд, деталі проєкту на слайді, а я розповім передмову. Звісно, Україна працює вже над державною політикою пам'яті. Після завершення війни політика пам'яті стане дуже важливою умовою для нової та післявоєнної ідентичності країни. Щоб політика пам'яті вона була ефективною та життєздатною, потрібно працювати Міністерству культури та інформаційної політики разом з громадськими організаціями та залучати фахову спільноту. Тому Міністерство культури долучилося до проєкту, який виконується громадською організацією «Музей сучасного мистецтва» за підтримки Швейцарії та Посольства Швейцарії в Україні. Тому наступний слайд «Скайрон». У нас був підписаний меморандум між міністерством та товариством з обмеженою відповідальністю «Скайрон» у проєкті під назвою, зараз скажу, «Оцифрування нерухомої культурної спадщини України». Він включає в себе два напрямки. Це Save Ukrainian Heritage, а також такі Pocket City I R називається. Зараз покажу детальніше на відео, якщо можна. Дякую.
War is a terrible challenge for Ukrainian culture. Save Ukrainian Heritage is a new project by Skeiron team involving a large-scale digitization of architectural monuments. Laser scanning and photogrammetry technology capture buildings and numbers and time. Yes, even destroyed monuments can be restored. Support us financially or tell your friends. Let's preserve culture together.
А також наступне відео про кишенькове місто.
The war.
А, ні, наступний слайд.
Запросити у подорож, привести клаптик спогаду, подарувати емоцію. Сучасні технології творять неймовірне. Кишенькове місто – проект, який популяризує архітектуру міст через сувенірну три D A R-продукцію. двадцять чотири визначні об'єкти у три D форматі, сформований комплект унікальних A R-поштівок та інтерактивний путівник. Це результат роботи у Львові. Оцифрувавши Чортків, реалізовуємо проект у
Не до кінця, на жаль. Добре. Що ж, зараз на порядку денному не тільки відновлення вже зруйнованих об'єктів культурної спадщини, але і збереження їх від нових руйнувань. Велика кількість об'єктів після обстрілів, звісно, залишилася без дахів та вікон, тому потребують належної консервації. Україна вже втратила більше тисячі пам'яток. На жаль, кілька, ну, така точна кількість досі невідома. Тому, звісно, є потреба в різноманітних пакувальних матеріалах, екофловах, осушувачів для, саме для збереження музейного фонду. Саме тут допомагають децентралізовано такі громадські організації. Про деякі з них я підготувала слайди. Це Центр допомоги мистецтву України, Музей для змін та Західноукраїнська спілка музеїв. Деталі саме на слайдах, щоб не сильно заглиблюватись, просто хотіла звернути увагу, що саме такі організації були задіяні в перші тижні війни, які сприяли евакуації колекцій в надійні сховища. Вони здійснювали попередню підготовку та пакування таких цінностей відповідно до вимог, до вимог збереження. Тому, фіналізуючи, хотіла би підкреслити про важливість таких низових ініціатив на місцях, що робота таких організацій дійсно ефективна, та подякувати їм співпрацю, а вам за увагу. Дякую.